Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox разом з Денчиком, тому що тут від Роблокса самого вийшла якась чи то режимчик, чи то якийсь івент. Я, коротше, поки що не до кінця розумію, але досить цікаво буде нам зараз розібратися з тобою, Дензу, і є якісь квести. Ти бачиш?
Я бачу, чувак, що я скейта достав і почав навалювати. <laughs> Пацан, це жесть.
<laughs> Оце ж, ну, це тут прям прикольно зроблено. Тут прям, ну, якісь є комбо, якісь фішки.
Ху, диви, як я стрейфлю по стінки, ти бачив, пацан?
Ну, да, диви.
Диви.
<laughs>
Сальтухи закидую такі вообще люті.
Тут прям прикольно.
Ні, реально класний режим. Тако, знаєш, поскейтити, типу, прям вообще прикольна движуха.
Поскейтити прям cool, але я по-любому от прям впевнений, що є якісь тут ще штуки. Типу, не просто так зроблено весь цей режимчик, поняв?
Дивись. Тут, виходить, можна створювати кімнати, як я зрозумів. Я ось створив якусь кімнату, але чомусь нічого не відбулося, але тут ще можна приконектитись до когось. І типа є якісь мапи, ану відкрий.
А ну, create ось до я жму. Name.
Можемо залетіти на якусь мапу.
Давай, ось я створюю кімнату, напишу Дімік і Дензік. Опа, description. Катаємося. Хе-хе. Катаємося. Confirm. Your crew name sets to include a letter or number. Ага, йому воно матюкає, воно плюється на то, що, типу, українською мовою створювали цю групу, поняв?
Угу. І треба це все діло перевести на англійську.
Да. А ну, confirm. Тепер creating a crew will remove you from your Так, you will lose all points. Ну, це все понятно, почекай, ну. Так, я створив.
О!
Я щось створив.
Ти створив? Ти створив, але вона чомусь в мене пропала відразу ж. А, єсть, все. Бемс, confirm. І що? А зайти я. <laughs> Короче, пацан, забий. <laughs> Що там воно?
Подожди, Crews? А, так а я, походу, просто створив щось типу клану, поняв? А ну, search for Можна ось о, Invites.
А.
Я тебе можу заінвайтити, поняв?
Бемс, confirm, confirm, все.
Все, мембери.
Ми з тобою в одній банді, чуваче.
Да, і ми тепер є. Я тобі можу дати якийсь promote, чи що це таке? А, да.
Я backflip рубанув, пацан. Іди скейтити. Давай вивчати якісь комбо, я не знаю.
Да, якось треба розібратися в ці всі штуки.
Ху-ху! Я, чувак, уже розібрався. Ти подиви, як я тут флексю.
<laughs> Вірю.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Тут поняв, під час прыжку ти можеш зажимати ще якісь певні клавіші. Типа, дивись, я бемс 360 зараз рубану. Зараз покажу, диви. Опа!
Ану, ану.
300, ну 360 не вийшло, погано розігнався.
Не вийшло, да.
Зараз показую.
<laughs>
Дивись, дивись. Оп, дивись, опа, отак скейтимо. Потім бемс 360, тако чудо.
Тут, коротше, треба трохи, поняв, розібратися. І в нас ось зверху є якийсь ось solo creds, crew creds. Це якісь, походу, поінти. Але що то конкретно за поінти, мені б розібратися.
Тут поняв, типа, сочетаєш клавішу, наприклад, F, ти робиш фліпи, типа, крутишся на місці. Якщо там, типа, к'юшку ти делаєш, ні, к'юшку це ти просто знімаєш.
Ну да.
Там ще на В можна щось робити. Ну це тобі треба все комбінірувати під час того, як ти пригаєш, поняв?
На В. Угу. Tre flip якийсь зробив. Що б це значило? <laughs> Поки що прям не знаю.
Пацан, пацан, я просто зараз катаюся, не знаю, якісь фліпи роблю, якісь квести вже повиконував.
Да.
У
<laughs> А, ось о, kickflip R 306.
мене якийсь
Ага. А ну, kickflip, це що ти? А, ти поняв?
кікфліп? А, він просто перекидає, типа, скейту, ти поняв?
Да, прикольно. Бем, kickflip.
Оп.
Якось треба, я хочу, поняв, зразу зробити декілька оцих трюків. Мені б розібратися.
Кікфліпів?
Да. Ну, типу, не тільки kickflip, а ще якийсь там, що там ще є. Зразу декілька трюків.
Ого, чувак! Жесть, ти бачиш, як пацан рубанув тільки що красиво.
Ні, я тут просто трохи теж питаюсь розібратися з цими, поняв, штуками. Big Air якийсь зробив. Але як я то зробив? <laughs> Мені б хтось розказав би.
Опа.
Ну тут я так поняв, що ще є залежність від того, як саме від стін, типу, ти пригаєш.
А мені цікаво, тут є якісь, типа, дуелі, поняв? На кшталт того, що, типа, я проти тебе буду сражатися, хто зробить кручі трюки.
Оце б розібратися. А ну, ось Adrenaline Heights є якийсь. Тут ще кудись є всякі ТПшки, походу, чуєш?
Ну, ось є магазин якийсь, по всяких шмоток, але це все лихо у нас з тобою за оці койни. А як ці койни зароблять, чорт їх побери.
Ага. Да. Ну це, походу, якісь десь щось є. Це тільки, правда, його треба знайти, але і тим не менш. Ось Crew Items якісь є. Start University, Competition Park. Це що таке, а? Get Item. А, ну це і є цей магазин. Я поняв. Я, коротше кажучи, походу поняв трошки, що нам робити.
А ну, здивуй.
Ось отут є, де баскетбольний майданчик. Тут є ТПшка в Competition Park якийсь. А ну пішли туди.
Let's go.
Це кудись тепка, поняв? Ось о, Fast Travel. Confirm. У нас тут якась штука щось розказує, якийсь бумбокс. Time to вивчити про челенджі. Are you ready? Окей. Давай почнімо з базікла. Пригай типу в портали, щоб завершити челенджі і заробити соло кредити. Але take over takedown, що це б не значило. Весь твій crew повинен закінчувати челенджі бистро. О, я кожну годину клан типу, з найбільшими очками буде захвачувати зону. Працюйте разом зі своїм кланом, вигравайте челенджі і same zone.
Ну, слухай, чомусь я ось в портали гасаю, типу, і в мене щось не особо виходить.
Цікаво. Ану, ану, воно, ті портали я бачу. Що тут робиться?
Але єдине, що я замітив, тут можна робити класні трюки на цьому, бо мапа більш така відкрита.
А, що? Мене кудись знов телепортує, чи що? Так це треба робити в оці челенджі, вони виконуються в іншому режимі, ти поняв? Що за прикол? <laughs> Типу, один портал тепає мене в Dead Rails, інший в Barry's Prison і третій в Tower of Hell. Що за прикол?
І куди? І куди надо, чорт я побери, да?
<laughs> А там, походу, ну, типу, всюди можна, але оці челенджі ти виконуєш в інших режимах, і отут тобі начислюються якісь приколи. Тю, не понімать. Дімчик поки що не розуміти. Ось ще якісь є. І тут така сама приколюха. Типу, один тепає в Pixel Blade якийсь, ще якийсь Slap Battles, да. Прикол. Ну це, походу, може, зробили для того, щоб ми могли підлутати, типу, якісь ніштячки, аля там, як вони звуться? Косметику, поняв, типу, всякі там шмотки.
Класні скейти якісь, можливо, да?
Да, щось типу того.
Ну я поки на цій стартовій базі флексю, заробляю якісь спінчики, комбочки. Оп.
Ну да, оце ж і я таким самим оце страдаю.
А ще я замітив, що тут батут дає багато всього. Ось, let's go за мною.
<laughs> Батут?
Диви.
Тут є батут?
Ось, о. Опа. І я просто на халяву заробляю комбо.
А. Отак от даже.
Типа Big Air.
Прикол. Да.
Поняв? Я ось вже штукарик нафармив. <laughs>
Жесть. Ну тут прям, якщо тако погратися, то можна добре завчити всякі ці, поняв? Комбінації, типу, якісь трюки. Як від стін можна ж відпригувати. Are you ready for a little friendly competition? Ну, якщо я і ready, то це ж я, ну, мені треба перейти в якийсь інший режим, а я не хочу. Я прийшов сюди кататися на скейті, і мені пропонують: іди грай в другу гру, пацан. Що за мем? Бо я так поняв, тут якщо, типу, привчитися, тут можна якось від стін, типу, відпригувати, поняв?
А слухай, а що якщо робити декілька комбо, поняв?
Ну, оцих, типу, по буквам я вже пробував. Якось, типу, нічого не міняється.
Угу.
Ну, типу, просто той трюк та й трюк, поняв?
О, диви.
Да.
Хоп! 360! Вальнув, пацан.
<laughs> Оце ж я про це й казав, поняв? Тут можна прям поприкалуватись. Але як?
Просто аби ще розібратись, да, до кінця. Ось зробив flip 360, 540! Чувак! Ото я рубашу!
Обалдеть ти, пацан. <laughs> Я так поки не вмію, я навіть і не знаю, що ти робиш.
Я просто катаюсь, сальтухи крутю.
Жесть. Ну і ще, що я помітив, мені трошки не нравиться, яке тут управління.
Ну, якийсь дерев'яний чувак.
Воно таке, да, якось, типу, непонятно, як себе веде і камера, і скейт оцей.
А ти попробуй поіграти від першого лиця.
Від першого? О, та це вообще щось.
Таке відчуття, що ти їдеш на роликах.
<laughs> <laughs> Ну дай, до речі, трохи якось так кривовастенько.
О, Дімич, hello! <laughs>
Hello! <laughs> Ось якийсь спрей є, а ну чекай. Спрей графіті. Опа. Я малюю графіті, пацан. Ти поняв?
А де ти його знайшов?
А ось о, дивись, де ти.
Я тебе знайти не можу.
А я там лівіше від батуту.
А, бачу, бачу, бачу.
Да, отут можна графіті малювати.
Опа.
Диви.
О!
Прикинь?
Треба скейта знімати.
<laughs> А ну.
А ну чекай. Бенс. І я можу, типу, малювати що завгодно. А, тут іменно так, типу, малюється.
Там іменно, да, те, яке ти вибрав. Я якийсь квест виконав, мені дали соло кредит. Прикол.
Бемс.
Але я бачу тільки своє графіті, поняв? Я все зараз, якщо поміняю спрей, опа, отак от, я можу просто по новій його намалювати.
А моє ти не бачиш.
Да.
О, а я побачив твій. Тебе ось зелено-синій.
А, да?
Да, мій ось оранжевий був такий от.
А, ось, о, да. Тут просто кожний по-разному як малює, то він і міняється, поняв?
А тут ти бачив, які трампліни великі?
Прикольно.
А ну let's go, Дімон. Щас ми свальнемо з тобою стілька.
А що ж ти хочеш?
Та, чувак, ти щас побачиш, ти зараз очманієш.
А я цей не виїхав.
Дивись.
Мені не хватило той моцьки.
Оп. Оп, давай, тебе жду. Щас ти покажу, як треба трюки робити, крутецькі.
Летю, летю. Ану, ану.
Дивись, насамперед треба залізти ось сюди. Так от, чим повише, тим получше, поняв?
Да?
Дальше достаєш скейтборд.
Ага.
Зразу флексиш. Диви. Оп. Бемс.
Ого.
Фліки.
<laughs> Обалдеть, ти полетів.
Big air бемс.
Хорош, пацан. Ну давай, давай.
І пішов просто вниз в лобі, поняв?
Опа. Натурі?
В натурі.
Обалдеть. Це жесть. Ну тут прям іноді якось, коротше, воно себе так дивно веде. Там, де я хотів би відскочити, то мене просто перевертає і за трюк не вважається, то поняв.
Бо тут поняв, в чому прикол? Типа, якщо ти зажимаєш пробіл, то ти, типа, особо управляти не можеш скейтом. Це я вже як я поняв.
Ну да, це да, це я теж замітив.
Опа! Видал?
Де? Покажи ще раз.
Ось, все, дивись, тако розганяєшся сюди. Рубаш якийсь трюк, потім сюди тако бемс, запригуєш, і там теж крутишся, поняв?
Да?
Да.
Обалдеть, пацан.
Щас тобі покажу.
<laughs>
Оп. Оп. Видал, не?
Ні, ну тут прям можна видумати всяких прикольних цих.
Да, але поняв, <laughs> восстановити, зробити, повторити, типа, це нереально.
<laughs> Ну трохи, да, важко.
Раз щось вийшло прикольне і все.
І то випадково.
Да-да-да.
Ну, режимчик такий цікавенький, але там був ще один телепорт, тому я пропоную тобі, в принципі, повернутися зараз в Clubhouse і сходити. Де ж воно? Ось о, Артіст Алея. Це що таке ось о? Пішли туди.
Не знаю, пішли, пішли подивимося. Пішли подивимося.
Хоч глянем. А ну.
О, а тут уже поприкольні такі квіточки, ось.
Да, і теж якісь портали.
Один, один.
Ну, походу, так само якісь інші режимчики. Да, Work at Pizza Place. Ну да. Тут теж ті самі челенджі є, поняв. Ну, в цілому, коротше, ми поняли.
Але локація помінялася, поняв?
Але локація поміняла. Я в якомусь метро, пацан.
В якому ти метро ти взагалі де?
<laughs> Я не знаю, я в якесь метро спустився, тут так прикольно. Намалюю графіті. А ну, сюди. Оба, оба, оба. Let's go.
Гарненько так тепер.
А я чую, балончиком трясе, <laughs> пацан.
<laughs> Це був я, та-та, да. Ну такий, типу, прикольний режимчик, чисто, знаєш, на разочок залетіти, трошечки свого часу тут потратити, якщо там немає чим сильно зайняти, знаєш, якісь трюки поробити, покайфувати, музичку послухати, бо графіку тут намалювали прям прикольно.
На разочок залетіти, знаєш так. Ну, хоч десь постаралися.
Хоч десь постаралися. <laughs> Ну і в принципі, любі друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте тицяти сюди вподобайдени, а також підписуватись на наші канали. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич і Дензо. Всім па-па.
Пока-пока.